Безкоштовні ребра на мангалі будуть сьогодні для наших підписників у зв'язку із двома причинами. Два куска ребра я буду низькі робити і в коментарях буду вибирати тото, вибирати переможців і відправлю їм свіженькі ребра. Слухайте внимательно, чому тото. Із-за того, що у нас 260 тисяч підписників сьогодні, то єсть кусок ребра за те, що у нас 260 тисяч підписників. Дальше, другий кусок ребра із-за того, що ми тото, що ми поміняли названня. У нас тепер Pashka_Zamachav, TikTok аккаунт називається. Так що два куска ребер, кладете плюс у коментарях, просто плюс, отмічаєте друга свого, хоч кого, плюс і друга, плюс і друга. І я вам тото, і зробимо, я просто зайду в коментарі і так закритима очима прогортаву туди-назад, туди-назад, нажимаву, ко виходить, тот і буде перший переможець, і так же ж само другого. Так що гарно дякую всім.